Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Ви на каналі Реальний ЭкоСад. Але ми сьогодні тут незрозуміло, чи в саду, чи в городі. <laughs> Покажемо вам, яка виросла капусточка пекінська. Ну, тут огірки вже є зав'язь, але вони попали під холод. Плівку ми трошки зарано зняли, попали під холод, трошки тормознули. А капуста виросла добре. Це сорт гібрид, точніше сказати, білко. Ми його завжди садимо. А це тут для проби три Анако, теж гібрид. І теж, ну, ніби того ж строку достигання, вона висаджена сюди під плівку, без опалення, висаджена 31 березня. Ну, тобто місячна розсада, 1 березня сіялась і 31-го була висаджена. От вона вже вся добре пов'язалась. І зараз ми зірвемо і порівняємо цих два гібриди. І ще я розкажу вам сьогодні трошки про перець, про коронну квітку і теж порівняємо гібриди і деякі сорти. Такий качанчик білко виросла. Вона добра на смак, ми її завжди садимо. Зараз я зірву Анако і порівняємо. Потім обріжемо, зважимо. Листя в цьому році наросло багато і велике. Це Анако. І ми порівняємо, чим вона відрізняється від білко. Це не сама рання, є більш ранні гібриди, але якось ми їх в цьому році не купили. От такі Анако навіть за розміром трохи більша. Але побачимо, яка вага. Це білко. Качанчик трошки менший, але 883 грами. Значить, сіялась 1 березня, висаджувалась в теплицю неопалювану 31 березня, сьогодні 29 травня. Ну, тобто 60 днів від висадки ми маємо гарного качана. А це Анако. Це сорт для нас новий.
О, набагато крупніший, 1371 грам. Але як він на смак, ми ще не пробували. Попробуємо, я розкажу. Навіть якщо прибрати цього листка, він тут трошки ушкоджений. Трошки він ушкоджений. То буде 1298, 1000, ну, кіло 300. Отакий Анако. А тут у нас висаджено три гібриди перцю. Це Геркулес, це промисловий сорт, відомий всім. Єдине, що ми тут з нього хочемо, отут коронна квітка зав'язалася, тут навіть дві. І ми хочемо побачити, наскільки буде різниця от на цих двох кущиках. Це кубовидний червоний перець, ну, хто не знає. На цих двох кущиках ми залишимо зав'язь на коронній квітці. Він, значить, сіявся 6 лютого. 6 лютого сіявся. Зараз 29 травня, це Київська область і неопалювана теплиця. І ну, вже є така зав'язь, і навіть на другому розгалуженні є зав'язь. А з інших кущів ми приберемо коронну квітку. Подивитися різницю. На цих двох кущах залишили, а з цих з усіх приберемо. Тут теж є зав'язь, але вона менша. Ми приберемо. І в кінці сезону будемо порівнювати, яка врожайність на тих, де ми прибрали, і на тих, де залишили. Тут теж дві квітки коронних. От ми їх прибрали, щоб вони не тормозили рост, але на двох залишили і будемо дивитись. А це Магно. Такий гібрид Магно. Ну, він теж по характеристиках він такий же, як Геркулес, але помаранчевого кольору. Сіялись однаково 6-го. Цього теж є вже зав'язь, але ми з нього зав'язь приберемо. Він росте ще повільніше, ніж Геркулес, ще більш низькорослий. Ну, принаймні у нас. Це гібриди такі промислові. Ну, ми з нього приберемо коронну квітку, тому що йому важко буде рости. Він і так повільно росте.
А це ми посіяли портеку, теж гібрид портека. Це такий гібрид типу ламунія. Він більш ранній, тому що ці кубовидні трохи запізні. Є більш раніші сорти, ну та білозірка та і все, але якість плоду, ну, має значення. Ми вирішили випробувати портеку. Тут не було коронної квітки, і от він має вже дві таких довгих зав'язі. Кажу, це довгий, гострий, такий, типа не гострий, а загостреним носиком, типа ламуньо. Тут ми теж приберемо дві коронні квітки, ми їх приберемо. Хоча він високорослий, з нього не обов'язково. Отут залишимо, мабуть. Чи варто їх взагалі залишати, тут воно вже зверху більше зав'язі. Теж приберемо. Тут у нас під плівкою ще є помідори ранні, тут уже зав'язь є, але про помідори ми знімемо іншим разом, коли ці почнуть дозрівати, а на дворі почнеться фітофтора, то ми трошки про них розкажемо. А зараз покажемо перець, який ми на дворі вирощуємо. На дворі ми сортовий садимо, не гібриди. Ну, а на дворі ми вирощуємо сорти. Це дуже подобається мені сорт, цей каліпсо. Він жовтенький. Якби він був червоний, йому б ціни не було. Дуже низькорослий, дуже врожайний, кубовидний, такий як гібриди. Отут є вже зав'язі аж по 3 штуки на ньому, він ранній. Але ж ми його висаджували вже з зав'язями. Перець висаджується вже, коли є квіти, зав'язі, на відміну від помідор. Помідори не бажано, щоб квітли, коли ви їх висаджуєте. А от перець, і ми тут теж на тих трьох зав'язі лишимо коронну квітку, а на цих трьох коронну квітку приберемо. Тут дрібніші зав'язі, і воно вже на сьогодні видно різницю у зрості. Наскільки той повільніше росте, на якому крупніші зав'язі він раніше квітнути почав. Але все одно ми перевіримо до кінця. Тут зняли на цих, це каліпсо. Жовтий, дуже смачний, дуже ранній. Рекомендую. Гарний сорт і можна своє насіння збирати. Але садити треба окремо, тому що перезапилення у перця дуже серйозне.
Так пишеться, якщо по книжках, то 15 метрів це мінімальна просторова ізоляція, а для гарного насіння то 50 метрів треба між сортами. Це сорт бівень. Перший раз посадили, не знаю, нічого про нього сказати не можу. Він пізніше сіявся, але тут я хочу показати, що тут є ущільнювач між рядками. Ми садимо ущільнювачі. Тут морква посаджена як ущільнювач, щоб не гуляло і бур'яну не було. Але будемо дивитися, що це за сорт, будемо порівнювати. А це сорт більш пізнього достигання, він високорослий. Це різновид капія. Скоріше за все, це сорт Раміро. Але я не впевнений, тому що насіння бралося з покупного перцю вже років 10 тому, як вони тільки з'явилися. Дуже смачний перець. Він трошки пізнуватий для нашої зони, не встигає весь достигнути, високорослий, але на смак він мені більше подобається, ніж ці кубовидні гібриди. Такий багато в нього сухої речовини і трошки пізнуватий. От я шукаю такий сорт, як оце Раміро, тільки більш ранній. Отакі сорти ми садимо. Бажаю вам добрих врожаїв в цьому складному році, тому що розсада висаджувалась уже переросша. Заходьте на наш канал, будемо ділитися досвідом. На все добре вам. До побачення.